Триває тисяча двісті п'ятий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу сто сорок російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок дванадцятого червня окупаційні війська Росії втратили один мільйон триста сорок військових, десять тисяч дев'ятсот тридцять три танків, двадцять дві тисячі сімсот вісімдесят шість бойових броньованих машин, двадцять дев'ять тисяч шістдесят три артилерійських систем, одну тисячу чотириста тринадцять реактивних систем вогню, одну тисячу сто вісімдесят чотири засобів П П О, чотириста шістнадцять літаків, триста тридцять сім гелікоптерів, сорок тисяч чотириста тридцять п'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, три тисячі триста тридцять сім крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, п'ятдесят одну тисячу сімсот п'ятнадцять одиниць автомобільної техніки та три тисячі дев'ятсот чотирнадцять одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.